Друзі, привіт! Audi A6 C7, long версія. Ну, в общем, в універсалі. Гарна чорна, навоскована, на чорних дисках, така вся, як така на стилі. Що у нас тут? Шкіра, вся, бачите, яка блищеча. Купу бруду, купу органіки. Все це треба помити. Алькантара ніби не за цей, не замащена, ніби нема жирів. Все, бачите, малює, все красиво. Тут просто бруд незначний, та як в всіх нормальних автомобілях, які інколи відкривають вікно, або ти десь під'їхав по сільській місцевості, відкрив дверки і ззаді за тобою ще залітає. <laughs> Буває. Так, потолочок теж от легенький кантик, гумочки треба помити, бо вони теж такі всі дивні. І попросили, хоч прийоми досить непогані, закцентуватися. Тут треба то все, ті жири хтось тут бризгав, щоб воно не скрипіло. Насправді просто треба було помити. Так, що у нас по ногах ще, друзі? Тут ці коврики. А по ногах тут о, хтось пилососив. Так, хтось пилососив. Ми зараз торнадорчиком пройдемось, піднімемо пісочок, позабираємо це все по цих кантиках, щоб воно вже було просто красуня-красуня зі всіх сторін. Так, ніби нічого такого критичного, печального. І це дуже тішить, що люди, попри те, що в чистих машинах їздять, ще й за ними більше доглядають. Так воно чомусь є. Або доглядають повністю і зразу, або тільки на продаж такий, і тоді вже такий злосний. Злосна машина забруднена, і її треба вимивати жорстко так. Що, друзі, відкрив багажник, зразу побачив і зразу в мене закипіла кров. Це молочко. Молочко якогось китайця. Не знаю, на що це все, але бачу, що дуже багато хто цим користується. А насправді є просто прокипячена вода, трошки мила, гарно. Дві тряпочки одною протягнули вологою, другу на сухо витерли і ділов. Так, крісло теж ми проб'ємо, хоч воно чистеньке, але вже вся машина буде дезінфікована. Дитяче крісло теж. Подивіться, друзі, який тут порядок, це круть. Так, тут нас зустрічає логотип Audi. Теж китайський, певно, що. Не думаю, що це є ще ставили такі приколюси, то зараз вже люблять такі ставити. Цяцьки-мацьки. В общем, друзі, трошки десь є, але таке поверхневе, нічого печального. Ніби і плагу нема, але то молочко зараз теж різне буває, різні ефекти дає. Коротше, ми це все зараз промилюємо, промиваємо, все це забираємо органіку, забираємо ці плаги і дезінфікуємо, вибиваємо коврики.
Миємо цю дику страшну підкапотку, бо відносно салону, відносно кузова, вона взагалі просто, просто дика. Це все миємо. О, вона дуже дика. Тут дивіться, як це аж поцвіло щось. В общем, миємо цю всю шумку, ці світера. Пластики, певно, що придеться навіть натирати, бо вони вже такі дико грязні, що просто капець. І фарки, бачите, вони мають помутніння. Оце ми помутніння забираємо машинкою і кераміку ложимо, вони блистять як нові. Ну що, друзі, освіжили фару. Насправді, бачите, вона вся в сколиках і неохотно полірувати лак. Він в загальному тільки під фонарем і так зблизька видно ці мікрократери. Зараз вона чистенька, гарненька. Накрили і керамікою, щоб вже, як буде милося, шліфувалося, щоб вже не лака, як то кажуть, ту мікропрослойку. Підкапотка страшно грязна, тому так отакі от місця. І не хотів топити, бо втопити на раз-два. Основне, оця вся контактна група, все помилося. Поверхнево все промилося. Якщо машина лишиться в клієнта, на другий рік, якщо приїде, можна пробувати домивати. Бо дуже легко то все топиться. Отут прямо вообще просто так все позакисало. Я вже і пензликом, і коротше, чим не цей, не відходить. Це так само вже полірувати, вона вже забилася брудом. Так просто не піде парою. В общем, в загальному картинка бомбезна, виглядає чітко, чисто, але не в ідеал. Ну я і так не роблю. За 300 гривень ніхто так не робить. Салон у нас все поярче. Салон у нас збережений, доглянутий, і тому тут особих таких проблем не було. Було грязно, був все-таки цей матовий плак сраний. От, відривати руки тому, хто створив цю херень. От, зараз це все гарно, чисто, текстура чистенька, все. Кермо, ну, не таке. Ну, хоча, бачите, все одно вже все-таки має блиск, має зализаність, вона така, не має текстури, бачите. Воно таке вже ніби крашене колись було. Ну, якесь таке, ну, типа, нема текстури. Як, наприклад, опять же, тут, ну, тут і на цій машині текстура, бачите, яка мілка, маленька. Так, вона вся гарна сіренька, все помилося, всі салазочки, все помилося, ноги добилися, пісок вибився. Все. І пахне, пахне, головне, текстилем, машиною пахне. Так, ззаді теж повний порядок. Також ми тут все над головою пропарили, відпарили, забрали. Там не було грязно, але там десь шмарка вилетіла, приліпилася там десь. І так трошки назбиралося десь. Маленьких таких плямок було десь 10. Це все забралося і тепер Можна знов чихати. Чи то по-українськи буде чихати. В общем, машина чиста. Чиста, доглянута, гарні чисті пройоми. Як я кажу, які пройоми, така машина. А пройоми справді чисті. І машина. Машина хороша. Підкапотка відмилася, а буде бажання, ще можна буде разок колись та й домити його. Ну, думаю, без хімії ніяк, а з хімією страшно. Буває. Так що, друзі, доглядаємо за машинами, і щоб кожного у нас така була машина, ну, щоб так виглядало, щоб було красиво.